Плаття за нею доносила, то й чоловіка доносиш. Ця думка не покидала мою голову, адже важко забути перше кохання отак просто. Ми з Аліною сиділи за однією партою з першого класу і одразу ж здружилися. Хоч вона й була єдиною дитиною і батьки були заможні, але не було в неї тієї погорди, зверхності, самовпевненості. Вона була весела і добра, ділилася зі мною і солодощами, і домашньою роботою, і дарувала якісь дрібнички, які мені здавалися ну чимось неймовірно гарним. Мої батьки були звичайними роботягами, нас було троє. Бабуся, в мене з гарного була хіба біла сукенка з довгими бретельками, які мама підшивала, і ця сукня була мені на вихід чотири роки поспіль. Була б іще надовше, але вже стала мені завузька в талії. Добре, що тоді ще була форма і мені не так було незручно за одне й те ж, зате бабуся мені такі комірці плела, що цілий клас заздрив. Макраме називалося бабусине вміння. Я часто приходила до Аліни в гості, і її мама, коли бачила, в якому я взутті, то віддавала якісь старі капці Аліни. То для неї були старі, але для мене то було дуже зручне і якісне взуття, адже підошви тато вже замучився нам всім клеїти. Мені віддавали і деякі речі Аліни, вони були в гарному стані, як нові, бо ж вона їх мала багато, тож незапрані сукні, які мені залишалися від старшої сестри. Далі ми вступили в інститут, так тішилися, що разом будемо вчитися, хоч і на різних факультетах. Але далі між нами стався Остап. Красень і такий добрий хлопець, що не вірилося, що такі існують. Ми з Аліною закохалися обоє, я це знала, і вона це знала. А от Остап не міг ніяк визначитися, з ким він хоче бути. З нами обома ходив на танці, з нами обома в кіно і на прогулянки. Нічого не було поза межами пристойності, наче й дружба, але ж... Ми хотіли з Аліною більшого, а Остап все ніяк не визначався. Напевно, долю наш вирішив випадок. Захворіла бабуся, і я була змушена поїхати до неї, щоб доглядати. Коли вернулася, то вони вже були разом. «Ти ж не сердишся?» – питала Аліна. Як я могла не сердитися? На долю, на Остапа, на його смак, на бабусю, але ж не на Аліну, бо я знала її як себе, вона точно не нав'язувалася, а просто він вибрав її. Я її обняла, щоб сховати сльози. Потім була дружкою на її весіллі. Пройшло кілька років, я все не могла забути Остапа, не дивилася ні на кого, бо ж перед очима був він. Жили в одному місті, часто бачилися, бо ж подруги.
А далі я наважилася на переїзд, і сталося чудо. Я перестала про них думати. Все рідше і рідше спливали в голові його очі, і в якийсь день, я точно не знаю, в який саме, але я не прокинулася з думкою про нього і зловила себе на тому, що не думала про Остапа довший час, поки не зателефонувала Аліна, і я тоді згадала, що її чоловік він, я вільна. Я тоді знову заплакала, але вже від щастя. В моєму житті з'явилося нове кохання, і не таке солодке та красиве, а щире і глибоке, якому хочеться присвятити час, зробити приємність і почуватися від того просто чудово. У нас з Максимом двоє діток і вже четверо онуків. Кожного дня я дякую Богу, що він мені зустрівся на моєму шляху. А ще дуже дякую Аліні, що тоді вона таки отримала своє кохання. Розумієте, своє. Якби вона пішла і я б була б з Остапом, то хто знає, чи прожили б ми так щасливо. Так, тоді мені було дуже важко, і багато думок вертілося в голові, і не завжди добрих. Добре, що все так сталося, і я зберегла в собі любов до подруги і змогла стати щасливою. Дякую, Господи. Підпишись, підтримай українськомовний контент.